Всім привіт, сьогодні з вами Creeper, і сьогодні друга серія, як я граю у гру Human Evolution. Як бачите, в мене вже є два мільйони монет, вони накопилися, поки мене тут немає, поки мене тут не було у грі. Так, давайте продовжимо тут еволюцію. Так, що можу прокачати? Давайте ось скарбничку, вона дуже корисна. Так, через, через півхвилини тут з'явиться дуже, е, тут з'явиться ще одна кулька. Гаразд. Так, так, так. Поки просто з'єдную. Ще одна мьоба, ще одна мьоба. Так. Ось. Ось сучасна людина вісім тисяч монет. Ага. Але поки що треба тут розвиватися. Давайте я куплю, що мені за кого купити. Вигідно було б купити а, ракоподібних. Гаразд. Зараз я тут все відкрию та поз'єдн... та, та поз'єдную. Так. Покупаю, купую ще ракоподібних. Та можна нічого більше. Так. Риба. О, кстати, еще одна ось архітектики какая-то вроде. О, двадцять кристалів. Прикольно. <clears throat> Але що? Але куди я можу ці кристали тратити? А, ось, дивіться, можна монети тратити. Монети та все. Так. Куди я можу цікаво потратити всі ці алмази? Можливо, тільки на золото. Хм. Гаразд. Просто теж мені прям так, щоб прям дуже сильно це золото не потрібно. Теж. Хм. Ну, хоча можна купувати істот дуже багато. Ось, куплю багато рослин. І тепер просто дивіться, що можу зробити. Хоп, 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 хоп. І вже одна добавилась. Хм. Давайте я підкуплю, можливо, вони якось все-таки знадобляться мені. Так. Давайте. О. О, мені потрібна ще одна така антична людина, щоб отримати новий вид. Давайте поки що сучасну людину поклікаю, щоб отримати дуже багато монет.
У мене чотири і сім тисяч монет в секунду. <clears throat> Так. Троглодити. Давайте я буду купувати от риби. Тут прям дуже вигідно риб купувати. О, господи. Їх тут так багато. Ну, гаразд. Ще, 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 і тут ще, ще, ще. Так. І тут іхтіноспека. Хм. Давайте куплю ще побільше амеб. Так. А вони мені потрібні, щоб теж прокачуватися. Ось, наприклад. Дивіться. Дуже легко дві рослини ракоподібне ось. Так. Хоча мені краще купувати риб, але вони двісті п'ятдесят тисяч, тому краще зараз рослини купувати. Це найвигідніший спосіб. Тому давайте я трохи підкуплю монет та буду зараз купу... е, і та зараз буду купувати дуже багато рослин. Думаю, десь два мільйони мені вистачить. Ось два мільйони. Ага. Ну, давайте так, мені, в принципі, кристали будуть швидше трапляти, то давайте зараз заново підкуплю два мільйони. Ось, навіть трохи більше двох мільйонів. І зараз просто купую ще ракоподібних. Давай, давайте просто так. Заповнено. Гаразд. Зараз я повідкриваю. Господі, я не розумію тут просто дещо. Так, купую ще рослин. Тепер ракоподібних і бактерії не хватає місця. Так, купую ще побільше бактерій. Амьоби, ось бактерії.
А... О, повезло. Але мені б Д Н К. Да, давайте тут підкуплю на Д Н К. Ось просто дивіться. Одне Д Н К. Хоп, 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 хоп. Так, ще одна, ще одна рослина. триста п'ять тисяч. А зараз підкуплю. О, почекайте. Ні, ні, треба ще один. Ось такий. Троглодіт вроді. Так, рослина. Так. Риб. Сюди. Ракоподібний. Хоп-хоп. Так, потрібна ще одна така ящерка. І все. І буде новий вид. Так, триста тисяч. Купую. Так, зараз дивіться. Хоп, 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 хоп і. <clears throat> Почекайте, я можу вибрати вид: кіборги, супери або гібриди. Ну, давайте кіборги, да. Я перехожу на кіборги. Отримати. Такий вибір завжди складний, але у тебе вийшов і цікаво, які істоти тут вийдуть. А що за карта? Ого. Тут, виходить, є якісь різні планети. Гаразд. Давайте поки що сюди. Так, і в мене є щось нове. Збільшую дохід на поточній планеті. Гаразд. Ймовірно, отримати істоти більш високого рівня. Ага. Давайте прокачаю. Кіборг мені приносить майже майже сімнадцять тисяч за один клік. Зараз буде дуже швидко копити. Так. Я не знаю, що я зараз просто купив. А якщо вже купив, то пусть буде. Тепер можу купувати рептилій. Угу. Ну, поки що вигідно. Риб. А тут все місце зайнято.
Що мені доступно? О, додає істот із третьої епохи. Скільки? Три години. І мені, мені через чотири години от істоти цієї епохи, це кіборг, випаде. Інтересно, ми зможемо сьогодні вище піднятися чи ні? Три мільйони. От з кіборгом купити зараз буде дуже легко. Так. Мені потрібно... Ось чотири мільйони є. І мені потрібно ще чотири мільйони. Щоб зменшити е, час появи ось для другої вкладки. Так, зараз вже в мене, як бачите, три мільйони. І ще трохи, і вже буде чотири мільйони. Так, чотири мільйони. Ось. Через сім хвилин, типа, на ось тут буде з'являтися щось нове. Так, давайте я повідкриваю, поз'єдную їх. Так. двадцять дев'ять кристалів. От зараз саме дешеве це в нас бактерії. Їх, я думаю, зараз купати якраз треба буде. Але, але, але. Я спочатку трохи потикаю кіборга, щоб він мені приніс монет. Думаю, три мільйони хватить. Так. І тепер буду купувати. У мене, кстати, тепер доступне А П. М-м, що буду купувати? А давайте краще іхтіостек. А що вигідно? Тепер риби. Перейти. Ого, скільки їх тут. <laughs> Це дуже ж смішно виглядає. Ну, гаразд. Хм. О, стоп. Істоти, десять істот. Безкоштовно. Риби, риби, іхтіостек, А П.
Ви бачите, що мені, мені випало дві сучасні людини? А це що значить? Офіс-бот, розмір два з половиною метри, бізнес поле бою. Кстати, а я не дивився, що мені писав про кіборга. Розмір два метри, поєднання металу та м'яса. Ого. Так, офіс-бот. Тут зараз буде дуже легко вже качатися. Та риби теж падали, звичайно. Але мені від тих риб сильно, сильно такої теж користі немає, тому що ось дивіться. Ну, все, ну, все одно прикольно. Дві сучасні людини, це ж вже нова виходить. Ось, офіс-бот. Він мені, кстати, приносить по майже тридцять чотири тисячі монет в, в один клік. Кстати, а скільки буде збільшування а, там за клік? Критичний клік? Бонус. А давайте купимо. Критичний клік, а що це? А, я зрозумів, є така штука, критичний клік. Ось, бачите, таке рожеве. Він мені може просто дуже багато з цього принести. Там, бачили, був просто один мільйон. Так. п'ять мільйонів. Ось що ще можу. Так. Так, це дуже прикольно, критичний клік. Він дуже такий корисний. Бачите? Так, десять тисяч. Так. Критичний клік. Ймовірність вже три відсотки. Зі ста. Логічно, логічно. Так. Мені потрібно дев'ять мільйонів до, е, до скарбнички. Хоча, знаєте що? А давайте я зараз підкоплю дуже багато монет та почну купувати дуже багато істот. А що це ідея, причому? Причому навіть дуже непогана ідея. Стоп. Через двадцять три години зможу знову відкрити дуже багато істот. Чому я про це не знав раніше? Так, давайте я підкуплю дуже багато монет та знову к вам повернуся. Ось дивіться, я підкупив сорок мільйонів монет. Тепер я можу навіть античних людей вже купувати. Так. Мені потрібно чотири античні людини, буде один кіборг. Значить, вісім античних людей. Це буде щось нове. Раз, два. Ага. Двоє з восьми я зміг купити. А в мене тут ще один є. Так, значить, семи двоє. Ага, давайте тут повідкриваю. Тут теж пусть качається все.
Так. М-м- Мені потрібна антична людина точно. Ще, почекати, ще один троглодит точно. Ось вам і антична. О, дивіться, ще один кіборг. Дивіться, в мене є. А я зрозумів, навіщо мені ці монети, дивіться. Офісбот, його можна в магазині з вірогідністю тут відкрити. Ось, бачите, п'ятнадцять кристалів. <clears throat> Так. Це прям вже дуже вигідно мені стало. Через двадцять чотири години, а іменно в двадцять один десь нуль нуль, я завтра зможу знову це відкрити. А це ж дуже прикольно. Так. дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Мені просто хочеться відкрити ще один новий від, новий вид після офісботу. Тому що це ж теж не діло. Так. Так, мені що потрібно? А П. Все, що я зміг, блін, купити. Стоп. Скільки стоїть ця? вісімсот тисяч. Не дуже багато. Угу. вісімсот тисяч купую. Дивіться, навіщо мені це? Так, є антична людина. сорок мільйонів мені потрібно, сорок шість мільйонів. Коли, коли підкуплю сорок шість мільйонів, знову к вам повернуся. Я вирішив підкупити навіть шістдесят два мільйони, як бачите вже. Так. Ага, ще одна. Стоп. Ще одна антична людина. двадцять один мільйон, в принципі. Почекайте, м- мене зараз, походу, буде, да, нове щось. Я купую. А, тут дев'ять дев'яносто чотири. Так. Антична людина. Так, спочатку давайте тут повідкриваю. Так. Єс. Зараз буде новий вид. І...
Ядер, ядерний людина, розмір три метри, буде працювати на енергію. Ого, він приносить майже, майже от шістдесят дев'ять тисяч він мені приносить в один клік. Просто дивіться. десять мільйонів набрати з ним це дуже легко. Я просто в шоці. Ну що, не забувайте ставити лайк, підписуватися на мій канал за те, що я виклав сьогодні цілих п'ять длінних роликів. Ну та якусь там кількість шортів. Я просто не рахував, скільки там шортів. Не забувайте ставити лайк, підписуватися на канал. А з вами був Creeper. Всім bye-bye!